Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Приймаємо і говоримо амінь. Це для мене. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати з вами про дітей і про те, наскільки важливо вірити в велике покликання ваших дітей. Вірити. Бо коли ти віриш, тоді ти і молишся, ти вкладаєш, ти сієш, ти допомагаєш своїй дитині війти в це, розкритися в тих дарах, які ти бачиш, в які ти віриш, які реально є в житті твоєї дитини. Я вірю в те, що Господь дає нам дітей. Амінь. Я вірю, що Він дає нам благословіння. Амінь. І ми повинні, як батьки, ми повинні приймати наших дітей на благословіння. Я вірю, що це благословіння, і я приймаю своїх дітей, наприклад, Андрія, Міланочку, як благословіння. Я вірю в те, що Бог є життя, і Він дає життя, і Він вкладає себе як частинку в житті моїх дітей. І я вірю в те, що Господь дав їх на благословіння, і я вірю, що Господь дав їм народитися для того, щоб я допоміг їм війти в їх покликання, щоб вони не просто спаслися, але щоб вони стали партнерами Бога і Божими сосудами в великій Божій роботі. Тому я закликаю нас, як батьків, вірити в велике покликання наших дітей. Амінь. І ось у мене є двоє дітей, Андрій і Міланочка. Андрій у мене підписаний в телефоні. Андрій – Божа дитина. Це моє сповідання, це моя віра в те, що він Божа дитина. Це те, що постійно я проголошую, коли я його шукаю в телефоні, коли він мені дзвонить. Це те, що сьогодні я говорю в духовний світ. Андрій – Божа дитина. Тому дуже важливо, як ви бачите своїх дітей, як ви називаєте своїх дітей. Тому що життя і смерть у владі язика.
Дуже важливо, що ви сповідуєте в життя, в здоров'я, в фінанси, в покликання, в майбутнє своїх дітей. Тому я його підписав Андрій Божа дитина. З Міланкою інша історія. Міланка для мене це як Авігея. Мудра дівчинка, гарна дівчинка. І Авігея – це радість батька. І в мене Міланка, вона названа, я її так визначив, я так сповідую. Радість батька. Мілана – радість батька. Радість батька. Я проголошую постійно: Мілана – радість батька. Ти радість батька, ти мудра, ти гарна дівчинка, яка приносить радість батьку, яка Божа дівчинка. Тому я вже зараз, сьогодні, я проголошую ці речі в покликання, в долю, в майбутнє своїх дітей. Тому я говорю, так важливо, щоб ви бачили в своїх дітях не просто, що це таке малесеньке, воно бігає. Побачте великі речі, які хоче Бог робити в житті вашої маленької дитини, яку Господь довірив вам уже сьогодні. Амінь. Великі речі в житті маленької дитини, яку Господь довірив вам сьогодні виховувати і вкладати Боже таке надбання і Божі цінності, і Божі святині в життя і в розум вашої дитинки. Амінь. І наскільки важливо батькам усвідомлювати ці речі. Апостол Павло каже так: батьки, не дратуйте дітей або не роздратовуйте дітей ваших, щоб вони не падали духом, не занепадали духом. Він наставляє, апостол Павло, батьків і говорить про дуже важливу річ наших відносин і нашого служіння нашим дітям, щоб ми не дратували їх, не роздратовували їх, щоб ми не знищували їх, щоб ми так служили їм з любов'ю і з вірою, щоб вони не падали духом, а навпаки вони підіймалися через нашу любов, наше відношення, наше служіння. Не падали духом, ми їх не топили, не знищували, а навпаки вони підіймалися. Стань для своїх дітей ліфтом до Господа, в покликання, вверх. Стань для них сьогодні сходами вверх, до Бога, в покликання. Стань для них людиною, яка сьогодні одіне їм крила, і вони полетять в своє майбутнє. Будь таким батьком, будь такою матір'ю. Я благословляю тебе. Амінь.